In this house of war, we plant our light. Through shattered glass, we'll find the fight.
Таким бачить та зображає майбутній Нікополь у своїх роботах Юлія Пишна, графічна дизайнерка та аніматорка. У її роботах оживає місто, що переживає війну, і теми, що торкаються серця. Юлія – нікопольчанка, працює на закордонній компанії, викладає у центрі освіти для дорослих, дбайлива мама та дружина. Через творчість аніматорка знаходить у собі сили протистояти постійним викликам війни. На початку повномасштабного жінка виїхала з донькою за кордон, але згодом повернулась, аби бути поруч з чоловіком.
У мене чоловік рятувальник, і це теж дуже спонукає брати ці ідеї, вони дуже поруч. Історії про сильних людей, які рятують інших людей, які потрапляють в біду. Спонукають і також люди, які знаходяться в Нікополі. Сильні люди. Ну, тому що люди, які живуть не в такій ситуації, як ми тут живемо в Нікополі, і не знають, що таке щоденні обстріли, наприклад, на протязі 3 років, вони мало можуть зрозуміти, чому людина може знаходитись тут добровільно, вибирати цей шлях, наприклад, під обстрілами. І мені хочеться більш привідкривати цю завісу перед ними.
Ідеї дівчина бере життя. Одна з них з'явилась тоді, коли її чоловік Євген врятував дівчинку з палаючого авто, у яке влучив дрон. Свої материнські почуття та біль аніматорка виплекала у замальовці «Колискова».
Ті люди, які живуть в великих містах, вони там, їм здається, що тут повний апокаліпсис, а ми в Нікополі думаємо, а як вони там під ракетами ховають своїх дітей. І кожна мама, вона справжня героїня, тому що це треба себе заспокоїти і заспокоїти свою дитину, і мати внутрішній цей спокій, що все буде добре. І мені хотілося на це звернути дуже велику увагу, що кожна мама у часи війни – це просто надсила якась, а особливо ті жінки, у кого чоловіки на війні, і котрі самі на свої плечі все це, на своїх плечах несуть всю цю відповідальність, то це взагалі титани.
Очима Юлії в анімаціях та ілюстраціях глядачі бачать обміління Каховського водосховища і нікопольців, які переживають страхіття війни.
Створення саме особистих проєктів, воно прийшло до мене вже коли я повернулася до Нікополя. Це було майже 2 роки назад. І мене дуже вразило взагалі, Ця ситуація, яка у нас зараз є у місті, і мені дуже захотілося про неї кричати, розповідати. І розповідати ще й на західну аудиторію, на європейську аудиторію, для того, щоб вони розуміли взагалі хоч приблизно, що тут виходить. А анімація і такі ролики, вони якраз таки допомагають зрозуміти зрозумілою і легкою мовою, хоч трошки вони впливають на людей, які їх дивляться.
В центрі освіти для дорослих пані Юлія викладає стоп-моушен – створення анімаційного відео за допомогою смартфона. За початкуванням цього курсу бажаючих навчатися тут чимало. За допомогою натхнення телефону та підготовлених персонажів учні Юлії втілюють свої мрії та те, що болить, у життя. Сама ж викладачка бажає тільки одного.
Мені би дуже хотілося, щоб в майбутньому, коли діти війни, які зараз ростуть, коли виростуть, щоб вони теж могли жити в мирному Нікополі, щоб відновилося, там, не знаю, що саме там, Каховське водосховище або ж Великий Луг, але щоб там було життя, дуже хотілося. І, звісно, під прапором України.
Малюнки та анімація, та й загалом творчість – це не щось пересічне та звичайне. Доки надзвичайники рятують життя мирних жителів, а військові відвоюють нашу землю, творчість дає змогу розповідати світу, що відбувається в Україні, та розрадити людей у надскладні часи.